Ну, друзі, рано вранці авторинок в Луцьку в четвер, все замерзше, снігом присипано. Ну, а ми йдемо шукати наші нові варіанти, поки продавці відігрівають свої автівочки. Так, дивимось цей.
А це що ви робите?
Пробіг 204, та просто для...
Для отчету?
Ну, да. Більш поки що нарікань ніяких немає. Ні на турбінку, ні на паливну. Сажовичок в нормі. Ну і саме головне, що пробіг у нас б'ється по мотору правильно. По гальмам у нас так само все є.
Там одні розказують, кажуть, що там фару треба.
Ой. Камера в нас працює, але трішки там у нас сьогодні дощ. Показує нам, куди нам повертати, вивертати. Парктроніки працюють і передні, і задні. Все в досить гарному стані. Руль так взагалі дуже-дуже збережений.
<laughs> Я шуткую вообще.
Так, обслуговувалось у нас 19 рік 133 тисячі. Останній. І в нас є РДВ.
Фінська метода. Осторожно, хай вживається.
Є голландські звіти у нас РДВ. У нас за ноябрь, да, голландський автомобіль 186 тисяч пробігу.
З Голландії.
Да. Так, парктрон у нас ціленький. Сажовичок працює гарно. Диму ніякого немає. Ну, бачите, на дисках навіть вироботка майже немає така.
Це нормально.
Да, вона чистенька, працює гарно. Амортизатори не потьокші, хоч і воно і мокренькі від водички, але масла немає ніякого. Ну, ви ж крутите, знаєте, <laughs> машини. Прищів так само по цьому, там нема ніде нічого, лонжерони, все як новеньке, бачите. Понизу все ціле. Тут все ціленьке. Тут дніще теж новеньке, гарне. Мотор позаду сухенький. Бачите?
Ну, друзі, знайшли такого міганчика на комплектації Босе. Їхали люди за шостим гольфом. Меган був типу як на другому плані. Або порівнявши якби ціни, стан автомобілів на ті роки, які продаються, то вирішили все ж таки взяти Мегана в такому кольорі нестандартному. Але людина мала гольфа багато років саме такого кольору, тому для нього цей колір рідний. Він йому пасує, подобається. У нас комплектація Босе. Побачили, складаються зеркала, безключовий доступ. Всі чотири склопідйомничка, зеркальця у нас працюють. Музику поки що ми виключаємо. Так, музику поки що виключаємо. У нас дуже приємна ціна, але є там малесенькі нюанси. Зараз покажу. Босе музика. Датчик дощу світла. Руль в оригіналі. То дехто пише там, що там шитий, не перешитий, нічого воно не шите, не фарбоване. 204 оригінального пробігу. Карти у нас є. Україну бачить, все нам коментує вже російською мовою, на жаль, української нема. Шестиступка коробка, клімат-контроль. Є така тріщинка по сидінню, такий нюанс. Пороги у нас чистенькі, гарненькі. Салон взагалі доглянутий. У нас підфарбована ця арочка по кантику. На жаль, ми дивились три автомобіля подібних. Бюджет біля 8. І в усіх трьох була фарбована ліва задня арка чомусь. Ну так попало. Це опція така, не знаю, під піджачок якийсь. Автомобіль вже притонований з заводу. Парктрони має задні. Має камеру заднього огляду. Багажничок чистенький. Відро власник забере. У нас є решітка вантажна. Є домкрат ключ. І цей. А, запасочка є. Хотів казати піна, але запаска це навіть краще. Водичка понастікала на схімчистки. Ось такий у нас автомобіль в досить гарному стані. Резина в нас, на жаль, тільки літня, зимової немає. У нас гарні ціленькі диски, без вироботки, без нічого. Ціну ми, на жаль, шукали мінімальну, бо не було великого бюджету. Ціна на Босе 13-го року 7900 і всього-навсього за 7800 ми тільки домовились. Ну, але ціна і так дуже-дуже приємна. На Босе комплектацію 13-го року. Ось такий у нас автомобіль. Машинка в нас знайшлась дуже класна, замовники задоволені, ми їх відправляємо на оформлення. Гарної всім дороги.